Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні, як ви бачите, в мене є три, точніше чотири, почекайте. В мене є чотири наших любимих уровень дружби. Ну і ми пішли робити з наших любимих джирафіків. Чи хто це? Ну, коротше, я просто вилуплюю яйце. Мені вже з одного яйця випав котик. Так що, коротше, тепаємося до подарунків, так буде скоріше. Так, і зараз я вам покажу, як робити. Бо я вам тільки показувала фото, кстати, скоро вийдуть відео. От, дивіться, ми заходимо, і у нас є отакий во красивий портал. Ну, коротше, я вам показувала на відео, ну просто я його ще не випустила. Вот такий во радужний красивий портал. Вот такі во неоночки. Ну, а зараз ми будемо робити неонку з ж, ж, коротше, з верблюдів. Ми беремо мою Каміла. Беремо і треба ставити не от сюди во, а от сюди во. Ми ставимо, потім йдемо от сюди во, ставимо, потім ставимо сюди. Ну, спасибо. І потім ставимо по центру. Тепер дивіться уважно. Це якщо що, я так не роблю камерою. Вау! Тепер у мене верблюд неонка. Дивіться, який він гарний. Давайте подивимося. Дивіться, дивіться, тут по... Короче, появився мій верблюд, вот мій верблюдик. Тепер у мене є скільки неонок? У мене є неонка Neon Ride, типу вот така во неонка. Вот. Ой. Так, у мене є ще мішка неонка. Ой, до мене моя подруга телепортнулась. У мене є вот така во цей. Да, привіт, привіт. У мене є вот такий во мішка. Є вот такий во. Ой, це не моє. Я хотіла взяти свого. От. Вот такий во у мене динозаврик. У меня, почекай. У меня задание посе... посетить дом друга. Ок.
І тепер у мене є неонка. Ну, що це таке, я не понимаю. О, все. Тепер у мене є неонка. Вот така вот. От я навіть покажу, дивіться, яка в мене вже є неоночка. Коротше, кажіть мені, будь ласка, які я можу ще зробити неонки, тому що в мене є два осла. Може, мені треба чотири. Ну, коротше, я хочу зробити неонового котика. Або мурав'я. У мене муравей ще ніколи не випадав, так що просто буду вилуплювати це яйце. А так, на цьому всім па-па-па-па. І да, скоро вийде відео, як я робила ось цей новий скін. Так що на цьому всім па-па.
Па-па, друзі!